Як романтично пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись, а в пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась.
Вмочили деруни в сметану губи. У бутлі сивий самогон чатує, стіка поволі майонез по шубі, картопелька із кропом ще парує. Грибів сімейка білих у сметані, як баба з дідом медовуха з квасом, ще й брат з сестрою короп і тараня, і хресна мама шпарагівка з маслом. Шпондерок тісно обнімає кишку, рум'яниться гаряча запіканка, на неї зверху, наче кіт на мишку, узвар холодний позира із дзбанку. Ковбаска, печена із часником, заснула. Цибулька вкрила оселедець сніжно. Паця на рожні хрін в зубах стиснуло. Вареник пригортає шкварку ніжно. Запечений у тісті сом надувся. Галушкам з голубцями тісно в мисці. Кавун до диньки тихо пригорнувся. Булькоче борщ своїм пампушкам пісню. Копченій курці трохи встид, що гола. Капуста квашена під калиновим гроном. Відважно огірки тирчать з розсолу. І мріє шинка поруч з сальцисоном.
І сало ніжно зваблює тільцем, і хліб наставив загорілу спину. Якщо ти млієш, слухаючи це, чому ж ти, блядь, не любиш Україну?